Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, українська армія завдала удару двома ракетами «Хаймарс» по полігону біля села Трудівське у Волноваському районі Донецької області у вівторок, 20 лютого. Зазначається, що на полігоні могли бути знищені щонайменше 60 бійців окупаційної російської армії. Нагадали «Хаймарс» про себе, хто забув, вони є, вони працюють і успішно виконують свою роботу.
Ну, успішно виконує свою роботу і наші герої спротиву, і розвідники. Тому що, самі розумієте, Хаймарс сам по собі не вибирає ціль, і та ціль має бути виявлена, визначена, оцінена по важливості і по часу, і накрита. І це просто видатний успіх наших сил оборони. Я бажаю, щоб російські окупанти частіше проводили такі шикування для того, ну так, щоб не гаяти час на гонитву за кожним окремим карателем, а знищувати їх просто так в груповий спосіб, якщо можна так сказати. Тому так, такі удари наносяться. Це говорить про те, що Україна продовжує боротьбу, незважаючи на те, що ми маємо об'єктивне зменшення кількості поставок боєприпасів, вони в нас є, і наша задача не використовувати їх в найбільш ефективний спосіб.
Повідомляється дійсно про те, що в момент удару на полігоні на шикуванні перебували військовослужбовці 36-ї гвардійської мотострілецької бригади, постійним місцем дислокації якої є місто Борзя Забайкальського краю. От навіщо було з Забайкальського краю приїздити сюди, в Україну, на полігон для шикування? Ну, ми розуміємо, що не для шикування вони приїздили сюди, але тим не менш.
Ну, ви знаєте, Росія зараз використовує всі наявні ресурси, і я б сказав так, що Забайкальський і Далекосхідний військові округи, колишні ще Радянського Союзу, пізніше Російської Федерації, вони все ж таки мали достатню кількість військ саме боєздатних. Ну і це, в принципі, говорить про те, що Росія змушена знімати з інших напрямків війська для того, щоб задіяти їх в боях проти України. Ну так, щоб було зрозуміло, якщо ми говоримо про кількісні показники Міністерства оборони, як вони кажуть, Збройних сил Російської Федерації 1 350 000, то щонайменше півмільйонне угрупування задіяно у війні проти України. Тобто фактично на сьогоднішній день Росія задіяла майже 50% від свого військового компоненту. Там залишаються ще флоти, ще залишаються ракетні війська стратегічного призначення, але в основному всі сухопутні війська, значна частина авіації вже задіяна в цій війні. Тобто Україна як магніт притягує для себе на себе значну частину або переважну частину сил окупантів.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте поточну ситуацію на фронті?
Вона є надзвичайно складною, але контрольованою, якщо можна так висловитися. Хоча противник, ну, об'єктивно має можливості, використовуючи свою чисельну перевагу і в силах, і в засобах, і в кількості особового складу, протискуватися на деяких напрямках, видавлюючи наші позиції, наших хлопців з позицій. І ми бачимо таку досить серйозну ситуацію в районі західніше Авдіївка, на лінії Степове Ласточкино Сєверне, де противник відчайдушно намагається прорватися в районі Ласточкіна, вийти на ту лінію водосховищ, які там є, і під цим прикриттям намагатися обійти наші позиції. Ми бачимо, що противник трошки знизив активність своїх бойових дій в районі Куп'янська, в районі Бахмута, хоча там бойові дії продовжуються. Не можна сказати, що вони повністю припинилися. Ну і в тому числі вони намагаються зараз створити певну загрозу для нашого вугледарського укріпрайону і з півночі, тобто атакуючи південніше Мар'їнки по напрямку на Побєда, Костянтинівка і створюючи загрозу для Новомихайлівки, в якій так само точаться бої. Треба розуміти, що противник намагається втягнути нас в таке поняття, як вуличні бої або бої за населені пункти, тому що там їм легше використовувати свою чисельну перевагу. Ми ж природньо не можемо вести вогонь в районах, де, ну, фактично не можна вирізнити, де знаходяться наші позиції, де позиції противника, внаслідок дуже високої інтенсивності і динаміки бойових дій.
Пане Сергію, а що відбувається з російськими літаками?
Вони, перефразовуючи відому фразу, вони падають.
Вони падають.
Вони падають, і ми цьому сприяємо і сприяємо досить активно. Ну, знаєте, от такий падьож, якщо можна так висловитися, а це є, ну, на мою думку, наслідком таких відчайдушних дій, тому що противник, традиційно використовуючи свої сухопутні компоненти, зараз, не маючи можливості досягти успіхів виключно з використанням сухопутних підрозділів, змушений вдаватися до тактики застосування дуже дефіцитних сил та засобів. Не скажу, що вони неефективні. Авдіївка показала, що вони використовували їх досить ефективно, комбінуючи старе озброєння з певними новітніми додатками, які не потребують серйозних вкладень, але платять вони за це дуже велику ціну, і треба розуміти, що питання відновлення боєздатності саме російських військово-космічних сил є дуже таке дискусійне питання з огляду на можливості російської економіки. Тому я б назвав це акт відчаю, коли вони так масово використовують авіацію, природно вони втрачають досить значну кількість цієї авіації.
І хай продовжують втрачати. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». І я також дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе.